Вітаю! З вами «Відповіді з Ольгою Лень. Сьогодні спілкуємося з предстоятелем Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Вітаю вас!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Святослав Шевчук – глава Української греко-католицької церкви. Святослав Шевчук народився у місті Стрий Львівської області у сім'ї залізничника та вчительки музики. Навчався в медичному училищі та навіть служив у радянській армії фельдшером. Попри заборону греко-католицької церкви у радянські часи Святослав Шевчук був хрещений у підпіллі саме греко-католицькими священниками. Церковним життям цікавився змалку, з тринадцяти років почав співати, вчив гласи, читав старослов'янською мовою псалми. У дев'яностих роках Святослав Шевчук навчався у Центрі філософсько-богословських студій Буенос-Айреса та Львівській духовній семінарії. Після її закінчення став викладачем семінарії та згодом віце-ректором. Святослав Шевчук був особистим секретарем Любомира Гузара, настоятеля греко-католицької церкви. У дві тисячі дев'ятому році Шевчук, назначений допоміжним єпископом єпархії у Аргентині, згодом став апостольським адміністратором у цій же єпархії.
We've shown that many times, awe and beauty and majesty over that lot. Beauty, majesty.
Працював разом із Хорхе Бергольо, який згодом був обраний папою римським Франциском. Предстоятелем Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук став у сорокарічному віці. На той момент він був наймолодшим серед єпископів цієї церкви та четвертим з наймолодших католицьких єпископів серед усього священства.
Цей тиждень, страсний тиждень, час задуматися про життя Христа, про його страждання, час задуматися врешті про своє життя. Скажіть, у цю страсну п'ятницю, про що ваші думки?
Ця п'ятниця – це є день, коли ми, християни, переживаємо, спогадуємо момент смерті нашого Спасителя на хресті. Це є такий один з ключових моментів історії, історії спасіння, історії людини, але, я думаю, історії кожної людської особи. Ми не часто задумуємося над змістом смерті як такої. Ми часто її не розуміємо. Ми часто закриваємо на це очі, бо просто не хочемо її бачити. В сучасному світі, на жаль, смерть стає тільки видовищем. І не відчувається всієї глибини трагічності. Часто люди навіть не задумуються, що це щось таке, що торкне кожного з нас.
Смерть Христа де-факто відкриває правду про нас самих, про людину, про її життя у тому світі, про її вічне призначення. Ось що для нас, християн, означає Великодна п'ятниця, і ось які роздуми, які переживання наповняють в цей день наші серця.
Нещодавно ви в одній з проповідей казали про те, що люди шукають знайти не агнця, а скоріше козлище, на якого перекласти свої турботи, щоб відволіктися від власної відповідальності. Для вас питання от власної відповідальності – це щось таке, що ви вважаєте сьогодні для українців дійсно важливе і ключове питання, що ви про це зараз говорите?
Безперечно. Ми сьогодні, <clears throat> як ніколи, повинні зрозуміти, що кожен з нас є відповідальний не тільки за себе, але за свою країну, за своє суспільство. Ми не маємо права перекласти нашу відповідальність на іншого, щоб хтось для нас збудував нашу країну, щоб хтось за мене захистив мою рідну землю, щоб хтось за мене здобув мені якісь земні блага і е, мене забезпечував, мене кормив, створював мені необхідні м, вигоди у цьому житті. Ми сьогодні, як ніколи, повинні зрозуміти, що злочинно є втікати від відповідальності. Е, от е, образ такого цапа відбувайла – це є, з одного боку, втеча відповідаль... від відповідальності, а з іншого боку, перекладання е, е, відповідальності на когось іншого. Натомість, коли ми вглядаємося сьогодні у Великодну п'ятницю в е, нашого Спасителя, ми можемо почути і побачити, що багато хто навіть з апостолів відмовляли його. Е, ну, навіщо тобі страждати? Навіщо тобі йти на хрест? Нехай так з тобою не станеться, говорив Петро. А Христос дуже різко йому відповів: геть від мене, сатано, тому що ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. Тому я думаю, сьогодні ми повинні е, знову ж таки зрозуміти, що відповідальність – це є невідмінна складова свободи. Свобода завжди пов'язана з відповідальністю. Якщо ми хочемо бути вільними людьми, ми повинні бути відповідальними.
От українське суспільство зараз потерпає від тотальної недовіри. Військо і церква – це залишилися два інститути, яким люди ще більше довіряють, ніж не довіряють, на відміну там, від влади, політиків, навіть там мас-медіа, на жаль. І чи відчуваєте ви свою особисту відповідальність як пастира церкви і своєї церкви за те, щоб рухати суспільство ну, до якихось змін? Як ви виявляєте це?
Ну, і хочу дуже подякувати <laughs> при помочі ось цього нашого спілкування усім тим людям, які довіряють церкві. Тому що сьогодні, коли ми говоримо про церкву в однині, ми розуміємо різні церкви, різні конфесії. Але перш за все ми розуміємо спільноти людей, які керуються вічними цінностями, які мають якісь ем, дуже чіткі, а водночас ем, випробувані століттями життєві орієнтири. І тому, я думаю, відповідальність сьогодні церкви в сучасних обставинах якраз і полягає в тому, щоб надавати нашому народові в такий скрутний, непростий час життєві орієнтири, помогти побачити якусь дальшу перспективу. Бо в час страждання, в час війни, в час великого болю і крові люди ставлять перед собою, ну, фундаментальні питання. Ось ми почали нашу розмову із питання про смерть. Один з сучасних філософів говорив, якщо я не знаю, для чого я вмираю, я не знаю, для чого я живу. Тому церкви сьогодні справді мають величезну відповідальність. З одного боку, через те, що м- саме нам Господь Бог наш, Ісус Христос, доручив Слово істини. І ми покликані самі нею жити, як віруючі люди, але повинні теж цю істину відкривати іншим. Церква не існує для свого власного задоволення. Церква не є метою сама в собі. Церква, як спільнота віруючих людей, є завжди дорогою, завжди посередником, нагодою і можливістю. Тому я думаю, що сьогодні саме ті люди, які втілюють у своє особисте життя засади свободи і відповідальності, мають великі завдання на тих твердих фундаментах божественної істини будувати українське суспільство. Але я думаю, що є ще теж і інше соціальне завдання церкви. Повірте мені, сьогодні в Україні є дуже багато добрих справ і ініціатив.
Є дуже багато добрих е, починань, навіть добрих реформ, які е, значить, е, хочуть, планують здійснити відповідальні фахові люди.
Навіть?
Тому церква повинна підтримувати, кредитувати, <laughs> скажімо, оцим е, кредитом довір'я ті добрі справи, які де-факто поможуть нам збудувати краще суспільство. Отож, думаю, що церква сьогодні має бути каталізатором змін, оновлення, джерелом надії, що Україна є і Україна буде.
Ви сказали, що є якісь гарні реформи, які, ну, з вашої точки зору, мають бути позитивними. Які би ви підтримали і як пастор, і як голова церкви?
Ну, дозвольте мені не виокремлювати <laughs> якісь окремі реформи. Нехай це буде відповідальність наших слухачів приглянутися і оцінити. Тому що я вірю в їхню зрілість і здатність критично мислити. Хоча, скажімо, одна з ключових реформ, які, або справ, які десь наше суспільство повинно сьогодні серйозно намагатися здійснити, це є, наприклад, усі заходи для боротьби з корупцією. Для того, щоб наш рух вперед був незворотнім. І багато інших справ, які мають на меті втілення чотирьох ключових засад соціального вчення церкви. Я би сказав, це є рецепт успіху нашого українського суспільства. Тому я подам, можливо, ці засади як критерії оцінки, а наші слухачі вже самі зможуть тоді оцінювати дії експертів, державних мужів чи навіть наших політиків. Перша засада, я думаю, найважливіша, це є гідність людської особи, повага до людського життя від зачаття до природньої смерті. Ось всі ті справи, реформи, зміни, які допомагають людині відчути, що її поважають, її гідність шанують, її життя належним чином поважають і захищають, повинні бути здійснені. Я пригадую, як дуже спонтанно події на Майдані і назвали Революцією гідності. Тому що ми заявили, що ми хочемо жити як гідні відповідальні громадяни у вільній державі. Друга засада – це засада спільного блага. Очевидно, кожен із нас є унікальною, гідною, неповторною особою. Але ми повинні зрозуміти, що ми є істотами суспільними, соціальними. Без відчуття спільного блага суспільство просто розпадеться.
Після років колективізації ми маємо велику спокусу впадати в такий собі індивідуалізм, коли кожна окрема людина відчужується від держави, від спільнот і каже, ну, це не моя справа. От ми згадували цапа Відбувайла. Але спільне благо – це є щось таке, яке регулює або створює фундаменти нашого суспільного буття. І тому, я думаю, усі ми повинні бути здатні піднятися над своїми е, егоїстичними, вузькокорпоративними інтересами задля спільного блага нашого народу, нашого суспільства і нашої держави. Друга засада – це засада солідарності. Це означає, що ну, я десь мушу відчувати відповідальність не тільки за себе, правда, але за свого ближнього. Чому сьогодні, наприклад, волонтери мають теж такий великий кредит довір'я в суспільстві? Бо це є втілення засади солідарності. Ми солідаризуємося з тими, хто потребує допомоги, хто є слабший, потребує захисту. Ми ділимося своїми талантами, своїми ресурсами, своїми благами. І таким чином ми будуємо справедливе суспільство. А четверта засада, можливо, найбільш незнана, це є субсидіарність. Воно нічого не має спільного із субсидіями. Але це є підтримка приватної ініціативи. Ця засада означає, що вищестоячі інстанції не повинні узурпувати, перебирати компетенції тих громад, спільнот, які можуть на нижчому рівні краще виконувати ті чи інші завдання. Ось чотири критерії, чотири засади, ключ до успіху будівництва успішного, справедливого суспільства.
Те, що ви сказали, воно перегукується з тим, що наприкінці березня Папа Франциск сказав лідерам Європейського Союзу, він також говорив про солідарність, як те, що врятує від популізму, який є таким проявом егоїзму. І от скажіть, чи ви відчуваєте підтримку папи в цій ситуації, яку переживає Україна? Тому що е, трошки, з одного боку, ми бачимо, що є ініціативи папи, створений фонд, який працює на сход, на Сході, допомагає людям. З іншого боку, ми бачимо зближення з Російською православною церквою, яке нам здається, і дуже багатьом віруючим здається, ну, не на часі, чи, можливо, якимсь контроверсійним. От як ви до цього ставитесь?
Ну, найперше, я би хотів сказати, що от один із способів підтримки України, українського народу з боку Святішого Отця – це є саме солідарність. Коли папа солідаризується не лише в особистій молитві, не лише в певних закликах, зверненнях, але в конкретних справах.
Навіть коли йдеться про папську дипломатію, яка має трошки інший характер, ніж дипломатія світських держав, але вона завжди є дипломатією захисту гідності людської особи і солідарності з тими, хто є найслабші або хто є жертвами якихось несправедливостей. Тому Святійший Отець сьогодні розуміє, що Україна є жертвою несправедливої агресії. І з нами солідаризується в чіткий, видимий спосіб. Очевидно, що сьогодні Святійший Отець, як і зрештою попередники, шукає можливості діалогу з усіма тими, хто до цього діалогу є відкриті. Нас, можливо, дуже вразило це той факт, що ну, донедавна з боку Московської церкви була абсолютна закритість до діалогу із Святішим Престолом. Завжди ставилися ті чи інші умовини, так, для того, щоб зустріч між папою і патріархом відбулася. Але ми бачимо, якась дуже цікава зміна наступила. Тобто не так міняється папа у його поставі по відношенню до своєї місії, до світу, як зміна з боку Москви. І ця зміна якраз полягає в тому, що ті, що колись були закриті і говорили ні, ось ні сіло, ні впало, сказали так.
Вибачте,
Очевидно, ми можемо по-різному це оцінювати. Ми, можливо, до кінця всього не розуміємо. Ось, але я переконаний, що потрібно будувати мости і творити будь-які можливості для, для діалогу. Бо саме в діалозі, як в необхідному інструменті спілкування, можна тоді вирішувати якісь труднощі, запобігати якимось ускладненням, проблемам і вирішувати теж і конфлікти.
а от чи не є насправді оця зміна позиції Російської православної церкви всього лише таким ходом в інформаційній, психологічній війні, не більше?
Все може бути. Я думаю, що до кінця історія нам розкриє всі, всі інтереси. Але я думаю, що, що нам, як українцям, дуже важливо зрозуміти, що ну, ніхто за нашими плечима, скажімо, не торгує нашими душами чи нашими, скажімо, якимись справами. Святійший Отець завжди був і буде солідарний з тим, які є жертвами несправедливої агресії. І він про це теж у своїх особистих зустрічах неодноразово говорить. Способами, мовою, термінологією, яка відповідає стилю дипломатичного служіння Римської апостольської столиці. Але для нас є дуже важливо, що теж Святіший Отець зламав мовчанку довкола війни проти України. Бо ми знаємо, що однією теж із складових цієї гібридної війни є замовчувати те, що є невигідне, що десь не підпадає під ідеологічні кліше. І тому от останнє у Європі про нашу трагедію прямо перестали говорити. Мас-медіа, е, значить, інші суспільні джерела комунікації. І тому Святіший Отець зламав мовчанку. Ну, знову про Україну згадали. Знову наша біль була почута світом.
Українська греко-католицька церква взагалі дуже багато працює на сході України. Ваші капелани з військом, ваші фонди «Карітас» був першим в Авдіївці, коли там почалися негаразди, і він зараз підтримує і жителів сірої зони, і переселенців. І водночас, ну, Російська православна церква називає вас прямо, ну, такими прихильниками війни. От з цієї точки зору, скажіть, люди там чують цю російську пропаганду. Як ви бачите зміну ставлення до Української греко-католицької церкви людей на Сході? Чи відчуваєте ви оцей тиск пропаганди і як ви на нього там реагуєте?
Ну, очевидно, що пропаганда є, тому що створюються певні упередження чи культивуються якісь ем, ідеологічні кліше ще з комуністичних е, часів. Я би сказав, що найкращий спосіб, як розвінчати е, неправду, це є е, показати істину, <laughs> тобто посвідчити істину. Ми сьогодні, якщо йдеться про зону конфлікту, працюємо на трьох рівнях. Перший рівень, найперш, ми працюємо з нашими військовими і тими, хто захищає Україну. От ви згадали про капеланів. І фактично присутність наших капеланів якраз і є допомогою нашим солдатам, як в таких нелюдських обставинах лишитися людьми, як вберегти нашого солдата від ненависті. Тому що ненависть не породжує героїв, а тільки злочинців. Героїв породжує любов. Любов до своєї батьківщини, любов до своєї рідної землі. І це є те джерело сили, яке наші капелани намагаються відкрити для наших військовослужбовців.
Другий рівень нашої присутності, чи інший вид нашої праці, це є праця з постраждалими від війни. Зокрема, в тій сірій зоні. Ви згадали про наш фонд Caritas, Caritas Україна. До речі, до мене навіть писали керівники районних державних адміністрацій з цієї сірої зони, просячи відкрити нові наші осередки Карітасу для того, щоб допомогти нашим, нашим людям. І
Ну, наскільки я розумію, фонд навіть намагається працювати в Донецьку і Луганську.
Богу дякувати, що ми це можемо здійснювати. Очевидно, що ми теж є, є присутні і хочемо бути, працювати по ту сторону лінії розмежування. На жаль, сьогодні гуманітарні організації і фонди не мають можливості працювати на окупованій території. Мені дуже прикро це стверджувати, але там справді ми спостерігаємо ознаки дуже серйозної гуманітарної кризи, прямо гуманітарної катастрофи. Ситуація багато щораз то погіршується. Ось міжнародні інституції не мають можливості там працювати саме через те, що не мають можливості безпосередньо доставити допомогу особам, які її потребують. Завжди пропонуються якісь посередники, і ми ніколи не маємо певності, чи ті наші засоби допомоги дійдуть до, до адресата. Але тим, тим не менше, на окупованих територіях є присутні наші священнослужителі, діють наші громади. І це, можливо, чи не одинока мережа тих е, релігійних е, людських стосунків, які ми теж використовуємо, щоб підтримати і допомогти тим, хто цієї допомоги потребує, шукаємо різних способів, як бути поруч з людьми. Я, на, на моє переконання і те, що ми спостерігаємо, дуже багато простих людей стали просто заручниками на тій території, потрапили в пастку різних військових злочинців, які зі зброєю прийшли на українську землю. І тому ми про них повинні пам'ятати і за них молитися.
У нас залишилась буквально хвилина, і хочу вас запитати, от ви багато дуже говорите про необхідність подолання корупції, необхідність реагування на неї. Але водночас, коли люди бачать, ну, ніби як статистично корупції стало менше, але люди просто вже не хочуть толерувати, незалежно від того, там багато її чи мало. Вони просто не хочуть її бачити взагалі. І е, коли вони дивляться, що хтось все-таки ставить е, свій особистий гаманець вище, вони втрачають надію, втрачають бажання щось робити, від, відгороджуються від світу, відчай. Що б ви сказали людям про це, як їм, бачачи зло все-таки, як їм на нього реагувати? Оце наостанку я б хотіла від вас почути.
Перше, повірте, що корупцію можна подолати.
Вона не є, значить, всемогутньою. Силою Божою і нашим особистим прикладом ми можемо це зробити. Друге, подолання корупції залежить від кожного з нас. Як ми собі скажемо, ми не беремо і не даємо хабарів. Можливо, нам відразу легше не стане. Ми поставимо себе і системи корупційні довкола нас у певну кризу. Ми мусимо переоцінити і наново почати жити. Але давайте це зробимо. Повірте мені, що корупцію можна подолати спільними зусиллями і з Божою допомогою.
Дякую за ваші напутні слова. Дякую. Гарного вечора.
Хай Господь Бог усіх благословить, особливо це свято Пасхи.
Дякую.